І так, слава Господу, дорогі друзі. Сьогодні знову програма «Хліб щоденний». І мені хочеться ділитися Словом Божим, адже Слово Боже говорить, прийми, хто прийме Ісуса Христа у своє серце, він прийме Слово, а значить стане носієм Слова Божого на всякому місці, куди він тільки піде. Мені попало в серце сьогодні слово від Господа, де написано в Марка дванадцятий розділ і тринадцятий, тринадцятий вірш, де написано, е, ой, вибачаюся, це Лука сьомий розділ, двадцять сьомий вірш. Ось є той, про кого написано, ось посилаю ангела мого перед лицем твоїм, який приготовить шлях твій перед тобою. Знаєте, ці пророчі слова говорять, говорять про те, що має хтось, тобто Бог, Батько, послати когось перед собою. І коли ми дивимося, коли дивимося в Писання, то перед Ісусом Христом е, був посланий, е, був посланий е, Іоанн Хреститель, який сказав, що ось я не Христос, но я прийшов приготувати йому шлях. І я, я вас хрещу водою, а ось той, хто прийде за мною, він набагато могутніший мене, він буде вас хрестити Духом Святим і вогнем. І я хочу зараз звернути увагу іменно на те, що перед тим, щоб прийти, Господь посилає посильного перед собою. І він називає ангелом, ангелом своїм. Слідуюче місце, яке я хочу, хочу прочитати, як, як Ісус сказав до учнів вже своїх. Це буде Івана, двадцятий розділ, двадцять перший вірш. Ісус, Ісус сказав їм уже удруге: мир вам, так як послав мене Отець, так і я посилаю вас. І дійсно, на сторінках Писання написано, що Отець Небесний послав Ісуса у цей світ. І те, що Отець хотів зробити, тобто волю свою, Він зробив це через Ісуса Христа, Сина Божого, якого послав у цей світ. І коли Ісус Христос перебував, перебував на цьому, на, на цій землі або у цьому, у цьому світі, то весь Отець і все небо, все було за Ісуса Христа, для того, щоб виконати те, для чого Він був посланий на цю, на цю землю. Адже Господь запланував спасти цей світ, і через те Він послав Сина однородженого, для того, щоб Він загинув за нас і щоб дарував нам життя вічне. І ви знаєте, коли відбувся на Голгофському хресті цей задум Божий спасіння усьому людству, адже коли Ісус висів на хресті і коли Він сказав останнє слово, яке звучало е, звершилось, звершилось, це значить звершилось спасіння усьому народу, усьому народу, який жив до Ісуса Христа, який буде жити до Ісуса Христа. В чому заключається спасіння? Спасіння, хто приймає Ісуса Христа у своє серце, він буде спасений, тобто буде мати, мати е, життя вічне, в яке, яке кожен з нас чекає, тому що наше життя тимчасове на цій землі, а от у життя вічне треба щось мати, щоби увійти. Бо хто цього не буде мати, а мати треба Ісуса Христа. Ось яким Господь е, зробив посланцем, посланцем перед Ісусом, скажімо, були навіть ще й пророки, або перед пророка, перед пророками потім Іоанн Хреститель, а перед Ісу, Іоанном Хрестителем прийшов Ісус Христос. І тоді Ісус Христос каже, так як мене Отець послав виконати волю, так і я посилаю вас. Задумайтесь над цими словами, що там, де ти зараз на цій землі, і ти чуєш ці слова, або, можливо, ти вже раніше їх, їх прочитав, що сам Бог зробив багато чого вже до нас, і перед тим Він завжди посилав, посилав тих посланців, які мають виконати Його волю. І коли вже Ісус виконав волю спасіння, і далі Він дав завдання учням, щоб і вони розносили це спасіння. І на, на сьогоднішній день дійшла участь до тебе і до мене, де Ісус каже, як казав своїм уч- учням, каже, так як послав мене Отець у цей світ, так і я посилаю тебе або посилаю вас. Я, до речі, приймаю ці слова, що мене сам Господь посилає у цей світ зробити те, що Він хоче зробити. І я думаю, що тут не потрібно мати багато розуму, щоб розуміти, що ж мені Господь має сказати, або що ж тут я маю зробити на цій землі. Хто прийме Ісуса Христа, тоді на нього зійде і Дух Святий. А коли прийде Дух Святий, то Він нагадає всі слова, які говорив Ісус Христос, і поведе тебе і мене тою дорогою, або ту дасть ціль, щоби ти був не слухачем лише, а виконавцем волі Божої. І на закінчення я читаю знову слова Ісуса Христа, це вже в Луки, десятий розділ, третій вірш. Ісус говорить: ідіть, Я посилаю вас, як ягнят серед вовків. І хочу вам сказати, що якщо би відкрити, скажімо, це місце із Писання, або, або уявити собі картину, як так може Господь зробити, що нас, як ягнят серед вовків, це ви можете зрозуміти у фізичному світі, що все фізичне від нас сильніше, скажімо, невіруючих більше, ніж віруючих. Плотська людина буде завжди ганьбити або гнати духовну людину. І тут Ісус, знаючи це, і Він говорить: я посилаю вас. Посилаю вас, як Отець мене послав виконати волю Його, так і я посилаю нині кожного з вас виконати волю Його. І воля Його серед вовків, серед вовків. А що, що, що ж ніс Ісус Христос? Він ніс спасіння сказати ось тим, які тебе хочуть загризти, покусати, що Господь любить. Він так возлюбив світ, що віддав Сина свого однородженого, і той, хто, і той, хто прийме Його, щоб він не загинув, щоб мав життя вічне. І на сьогоднішній день Господь посилає і тебе, і мене, і не страшить тебе вовками, а навпаки, Він каже, так, я вас посилаю як, як, як овець серед, серед, серед вовків, але ви не бійтеся, не бійтеся, тому що зійде на вас Дух Святий і моїми свідками або моїми учнями, моїми посланцями ви будете на всякому місці, де ви тільки будете, будете чи говорити, чи робити. І, не, і наперед не задумуйтеся, не бійтеся, що я буду говорити, адже сам Дух Святий буде через тебе і через мене говорити. Чому? Тому що Бог послав Послав Ісуса, а Ісус посилає нас. Будьте благословенні і станьте посланцями, не слухачами лише, а виконавцями. Амінь, амінь. Амінь.